А тепер я покажу, де підібрати цю красу, а саме легендарний артефакт Дивна квітка. На відміну від інших артефактів, місце, де спаниться квітка, одне й те ж саме, тому просто зверніть увагу на локацію і буде вам щастя. Шукаємо квітку в малій зоні, на локації Макове поле. Для цього станьте в цій точці, бо це найкоротша дистанція до артефакту. Перед собою ви повинні побачити оцей виступ і йдемо в ту сторону. Уважно дивимося під ноги. І ось вона квітка. Що вона дає, це те, що коли вона споряджена, то маскує ваш запах від різних монстрів та мутантів. Чесно кажучи, у грі я її майже не використовую, але так для повного комплекту легендарних артефактів було цікаво знайти. Але ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є якісь завдання, де вона вам дійсно стала в нагоді. Дякую за перегляд!